Множення на 5, 5 помножити на 1 буде 5. 5 помножити на 2 буде 10. 5 помножити на 3 буде 15. 5 помножити на 4 буде 20. 5 помножити на 5 буде 25. 5 помножити на 6 буде 30. 5 помножити на 7 буде 35. 5 помножити на 8 буде 40. 5 помножити на 9 буде 45. 5 помножити на 10 буде 50. Множення на 6, 6 помножити на 1 буде 6. 6 помножити на 2 буде 12. 6 помножити на 3 буде 18. 6 помножити на 4 буде 24. 6 помножити на 5 буде 30. 6 помножити на 6 буде 36. 6 помножити на 7 буде 42. 6 помножити на 8 буде 48. 6 помножити на 9 буде 54. 6 помножити на 10 буде 60.